Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо тему уроку «Самореалізація особистості та активна громадянська позиція».
А уроці ми дізнаємось, що таке самореалізація особистості, повчимось правильно визначати свої життєві перспективи, встановлювати ціннісні орієнтири і шлях їх досягнення. Все це допоможе вам стати успішними людьми. Отже, що ж таке самореалізація та розвиток особистості? Підручник говорить нам, що самореалізація – це процес, у якому людина досягає найвищих результатів у своїй діяльності, реалізуючи свої можливості, таланти та потенціал. Важливо зрозуміти, що самореалізація не є чимось одноразовим, це постійний процес розвитку. Що спонукає нас до розвитку? Спробу пояснити це питання зробив у далекому 1943 році американський психолог Абрагам Маслоу. Відобразив мотивацію людини здійснювати якісь дії у вигляді піраміди, яку інакше ще називають ієрархія потреб. Згідно цієї теорії, всі наші дії, поведінка і усвідомлене прагнення до змін залежать від того, на якому з п'яти рівнів ієрархії ми зараз знаходимося. Не задовольнивши базових потреб, таких як дихати, їсти, спати, ми не можемо перейти на наступний рівень – безпека, здоров'я, майно, і тим більше на рівень самоактуалізації, коли людина поринає у творчість, моральне самовдосконалення. Ця теорія є дуже зручною, але суперечливою, оскільки дуже часто, не маючи можливості задовольнити свої базові потреби, людина здатна на високоморальні вчинки і творчий злет. Отже, до самореалізації нас спонукають потреби, які є актуальними для певного етапу життя і наших здібностей. В залежності від цього ми реалізуємося на рівні побуту у соціальних зв'язках та професійному рівні у творчості. Розуміючи, чого саме ми хочемо досягти, тобто сформувавши свої цілі і мету, ми повинні правильно обрати шляхи досягнення цієї мети, укласти певний життєвий план. А тепер давайте закріпимо наші знання на практиці і виконаємо цікаву вправу. Вам запропоновано три сфери самореалізації вашого особистісного розвитку: особистий розвиток, робота, навчання, громадська діяльність. У кожному з цих рівнів є по три варіанти особливих цілей терміном на рік.
Розставте їх по ієрархії від найбільш важливої до менш значимої, в залежності від власного бачення своїх потреб і життєвих цілей, які ви перед собою ставите в даний час. Таким чином, ми укладемо власну піраміду потреб і можливостей.
Якщо ви виконували вправу уважно, то тепер ви можете побачити, яка зі сфер є для вас найбільш важливою, де ви вже маєте високі досягнення, а над чим потрібно попрацювати.
А зараз розглянемо поняття життєві цінності та пріоритети. Цінності – це основні принципи, які визначають наші рішення і вчинки. Життєві цінності можуть змінюватися в залежності від етапу життя. Наприклад, для молодої людини важливими можуть бути освіта та кар'єрне зростання, а для дорослої людини – сім'я та стабільність. Духовні цінності – любов, чесність, дружба, патріотизм. Матеріальні цінності – багатство, статус, кар'єра, комфорт. Ієрархія цінностей залежить від життєвих обставин. Наприклад, під час кризи або війни на перший план можуть вийти цінності, пов'язані із безпекою та збереженням життя, а матеріальні цінності втрачають значення.
Давайте виконаємо вправу «Піраміда цілей». Вам запропоновані 7 пріоритетів. Розмістіть ці пріоритети від найбільш значимих для вас до менш важливих в даний час. Розмістили? Молодці! Незалежно від того, як ви розмістили пріоритети, пам'ятайте, що вони можуть змінюватися в залежності від обставин і на протязі усього життя. Щоб займати активну громадянську позицію, людина повинна знати свої права та обов'язки, бути готовою за них боротися і бути відповідальним.
Кожна людина повинна займати активну позицію як громадянин своєї держави. Наприклад, ми можемо впливати на владу шляхом виборів, подачі електронних петицій, референдумів. Ми делегуємо захист наших прав обраним нами депутатам різних рівнів. Тому життя кожного з нас залежить від нашої активної участі в житті суспільства.
Наступна підтема, яку ми розглянемо – громадянський обов'язок. Це не тільки виконання законів, але й участь у захисті незалежності та територіальної цілісності країни. Українці проявили високу громадянську свідомість під час збройної агресії Російської Федерації. Мільйони людей стали на захист країни і не тільки зі зброєю в руках, а й через волонтерську діяльність, інформування, дипломатичну підтримку. Громадянський опір – це форма боротьби за свої права і свободи, включаючи активне протистояння агресії.
А зараз, діти, давайте виконаємо вправу для очей. Міцно заплющіть очі, розплющіть і подивіться далеко вперед. Повторюємо 5 разів. Легко закрийте очі долонями, не натискаючи. Потім приберіть долоні. Повторюємо 5 разів. А тепер повертаємось знов до роботи. Щоб перевірити, чи правильно ви розумієте цей термін, пропоную вам створити план вашої ініціативи, яка може допомогти вашій громаді чи країні. Підготуйте короткий відеоролик або презентацію.
Перегляньте приклади такої ініціативи. Це буде ваше домашнє завдання.
При виконанні завдання «Громадянська ініціатива» зверніть увагу на те, що вона має певні періоди та строки виконання, в залежності від етапу, в якому вона проходить. Саме громадянська ініціатива визначає нашу унікальність, бо розкриває потенціал людини, громади, нації.
Ми сьогодні гарно попрацювали. Сподіваюсь, що вам сподобалося. А тепер проведемо невелику вікторину. Слідкуйте за вказівками у відео.
Які висновки ми можемо зробити в кінці уроку? Підлітковий вік відіграє важливу роль у житті людини. У цей період формується світогляд, система цінностей і характер. Відбудовуються процеси самопізнання і самовизначення, у тому числі і вибір майбутньої професії. Рівень благополуччя людини пов'язаний з багатьма факторами у різних сферах життя. В наш час кожен має можливості для самореалізації. І важливими компонентами самовизначення і формування є позитивне сприйняття цієї реальності, самоосвіта і самовиховання самого себе. Дякую всім за урок.